Сьогодні виконання всього спектру робіт з метрологічного забезпечення військ в основному покладено на чотири регіональні військові частини. Однією з них є Євпаторійська база вимірювальної техніки Збройних сил України. Її фахівці успішно завершили проведення метрологічного обслуговування техніки, а також калібрування засобів вимірювальної техніки Севастопольського авіаційного підприємства.
Нещодавно колектив Севастопольське авіаційне підприємство успішно здійснив ремонт і передав іноземному замовнику кілька зразків вертолітної техніки. Гарантією якісного виконання замовлення Севастопольським авіаційним підприємством є філігранна точність складного електронного обладнання. Тому вертолітний завод укладає договір з регіональною базою вимірювальної техніки Збройних сил України, яка виїзною бригадою здійснює метрологічний контроль техніки, налагодження та перевірку обладнання підприємства.
Как правило, вертолет приходит к нам на завод, ну, в основном, своим летом мало сейчас приходит, в основном в разобранном виде. Вот, вот сюда, вот на это место, на летно-испытательную станцию, где он принимается вертолет в капитальный ремонт, передается в цех номер десять на разборку. Полностью вертолет разбирается, агрегаты э, трансмиссии, агрегаты гидравлической, масляной, воздушной системы раздаются. И то же самое авионика, радиоэлектронное, авиационное оборудование передается по цехам ремонта. После капитального ремонта проводится проверка отремонтированного оборудования. Поэтому мы заключаем договор с Евпаторийским центром метрологическим, который у нас ежегодно, каждый год выездной бригадой выполняет у нас поверку указанного оборудования.
На даний час силами виїзної метрологічної групи здійснюється метрологічне обслуговування техніки, а також калібрування засобів вимірювальної техніки за визначеною номенклатурою, які належать Севастопольському авіаційному підприємству. Силами виїзної метрологічної групи відкалібровано сто сорок сім радіовимірювальних приладів, сорок вісім електровимірювальних переносних приладів, тисяча двісті тридцять п'ять приладів механічних, манометрів технічних та електротехнічних щитових приладів.
Фахівці Євпаторійської бази вимірювальної техніки працюють з Севастопольським авіаційним підприємством вже багато років, тому і чудово розуміються на особливостях налаштування обладнання, адже кожна стрілка незліченних вимірювальних датчиків на приладовій дошці в кабіні пілотів повинна відображати правдиву інформацію про режими польоту, роботу двигунів, систем озброєння складного вартісного літального апарату.
Завдяки роботі виїзної метрологічної групи фахівці підприємства мають можливість якісно здійснювати роботи з модернізації вертольотів, з встановлення новітнього обладнання, капітального ремонту, саме там, де цього потребують вимірювання. Ми вже працюємо тут з дев'яносто восьмого року.
Та в подальшому сподіваємось на плідну працю з Севастопольським авіаційним підприємством.
Перевірку закінчено, авіаційні прилади налаштовані, вертольоти знову в строю, і це означає, що замовники Севастопольського авіаційного підприємства знову можуть експлуатувати авіаційну техніку, а сам завод завдяки якісному ремонту розраховувати на подальші замовлення.